Всім привіт! Так, е, обіцяв я показати відео по насінню е, Еліта Селект Саксон. Е, Я завжди насіння те, що купляю, я завжди його закладую на проростання. Е, Ну і ось вже які є результати. Ну, як які, приблизно, що ну, отак от є у мене результат, я показую, як воно є. Значить, заклав я цей опит, дослід. Значить, ось записував Саксон. Заклав сто штук, сто насінин у отаку ось тарілочку. Це ось е, бумажняне таке полотенечко продається в магазині. Його замочив і положив сюди насіння. І от воно під пленочкою так накривав таким пакетиком, і воно от так проростало. Значить, закладав я цей опит сто насінин, початок опита шістнадцятого нуль першого двадцять третього року в дванадцять п'ятдесят одна. Значить, сьогодні контроль двадцяте нуль перше двадцять третій рік в тринадцять сорок. Я ось знімаю це відео і показую вам. Значить, п'ять штук. п'ять штук. Ось рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук зовсім не взійшло. Зовсім. Ось я дві насінинки роз, ну, зняв ось з них шелушку оцю. Ось вони отакі м'якенькі. Щось з ними не так, вона, ну, всередині непонятно, що, що з нею. Ось, ну, вона не проросла взагалі, ця насінинка. І ось така сама. Ця твердіша. Ось. Ну, я їх тут все одно оставлю, отут положу так з краєчку, отак от. Е, ну, то есть, ще воно в мене побуде там дня три-чотири, оце, оце насіння. Воно це все побуде. Ну, що з нього буде? Ну, я думаю, що якщо воно вже не проросло, то вже з нього нічого хорошого не буде. Так, значить, п'ять насінин не зійшло зовсім. Зовсім, як ви бачите. Так, тоді дивимося далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість у нас насінин. Ну, дуже слабкі такі всходи. Воно на вид нормальне, все. Ну, всходи з, з запізненням. З запізненням. Ось, як видно, наклюнулись вони. Ось оці раз, два, три. Гарно наклюнулись. Ну, краще, ніж оці інші. А три, Так, слабенько. Ну, я думаю, що з них щось буде. Ну, вони з якихось причин ослаблені. Якщо ми подивимося на оці всі, то вони виглядають гарно. Вони ось у них корінець гарний, все у них ось, ну, все добре, як, як бачите. Так, що в нас виходить з цього? Значить, п'ять штук ось пишемо, п'ять штук не всхожих. Значить, п'ять штук не всхожих. А, значить, шість штук слабкі всходи. Проклюнулись. Так і написано. написано. Значить, беремо сто штук, мінус п'ять штук не всхожих, дорівнює дев'яносто п'ять відсотків схожості. Ну, в таких умовах, в домашніх. А, забув сказати. Температура, тут у мене ось провідок, датчик температури, отут він у мене знаходиться. Температура проростання, як видно, дев'ятнадцять і сім. Ну, нехай буде в середньому там, це у будинку знаходиться, нехай буде там вісімнадцять градусів. Тобто, ну, достатньо температури для проростання. Значить, дивимося далі. Значить, п'ять штук не всхожі, шість штук слабкі всходи. Беремо сто штук мінус п'ять штук не всхожих, це вже у нас дев'яносто п'ять відсотків схожих. І беремо шість штук слабких, ну, в польових умовах ми не знаємо, що буде з ними. Ну, наприклад, беремо половину, віднімаємо, ділимо на двадцять шість, шість штучок слабких, у нас виходить три. І то п'ять штук плюс три, да, що, ну, от, по коефіцієнт погрішності, значить, виходить у нас вісім штук. Під такі, ну, п'ять штук це точно не зійдуть, а оці три штуки теж ще під вопросом. То виходить у нас сто штук мінус вісім штук умовно не всхожих. В середньому виходить дев'яносто два відсотки всхожості насінин посівмата. Тобто, ну, от, отак от, як воно є. Як є, так є, так і показую. Тобто, я завжди так роблю для того, щоб розуміти, скільки тисяч штук сіять на гектар. Тобто, виставляти яку погрешність. Погрешність, допустим, чи накидувати мені висів, більше робити від процента всхожості, чи, наприклад, наоборот, ставити норму нормально, якщо там більша всхожість. Ну, я думаю, це нормальна всхожість. Хотілося б, хотілося б кращої, ну, в принципі, це, по моєму досвіду, були зразки і хужіші у мене, то, ну, звісно, що Отак воно. Ну, оці ось, оці ось, що в мене не проросли зовсім, я, і так, я їх теж тут ось з краю положу. Положу. Що з них буде, ну, непонятно. Ну, і ці теж будуть лежати, проростати далі. Я їх накриваю пленочкою, так ось, акуратненько. І все. І вони так будуть лежати ще днів три-чотири. Ну, вже предварительно ми вже, ми вже бачимо, що нам, що нам слід робити при посіві, скільки нам додати. Ось так. Оце у нас такий саксончик. Він оброблений. Ну, я не знаю, з чим він там оброблений. Ну, ми будемо все рівно протруювати його. Ми так завжди робимо. У, висипаємо у бетоньорку мішок насіння і туди додаємо протруйники інсектицид і фунгіцид. Додатково протруюємо, тому що, ну, ми так звикли робити, так і будемо робити. Так що отакий от, отака інформація вам. Напишіть, скільки, хто, наприклад, теж пророщує, який відсотку, відсоток, який у кого ви отримали в схожості насінин. Тобто, ну, я думаю, що цим потрібно займатися, тому що це дуже важливо. Ми сіємо сто насінин, і ми не знаємо, скільки зійде цих насінин. Ми надіємося, що зійде в нас із ста сто, ну так не буває. Ну, а ось тут, бачите, явних пошкоджень на насінинки немає, вона нормальна, все. Ну, вона не проросла. Так само і ось і інші. Ось. Дивіться, не пошкоджена, гарна роз-, ці насінинка, ну вона не проросла. І ось. Лежали вони всі отут от разом. Це їх просто зараз відокремив, ну, щоб їх було видно нормально. Ось дивіться, нема пошкоджень, нічого немає. Нема, ось, показую. Тобто, візуально вона абсолютно нормальна насінина. О, як і всі вони. А от, бачите, такий процент існує. Так що закладайте досліди, закладайте такі експерименти. Це не важко зробити навіть в домашніх умовах. Ну, але ж ви будете розуміти, що, що вас чекає в полі, скільки вам потрібно накинути відсоток висіва в плюс при висіві. Ось така інформація. Так що пишіть, хто що, які результати отримував і отримує. І що ви думаєте по цьому, на цей рахунок? Чи стоїть цим займатися, чи не стоїть цим займатися. Ось бачите, вони всі різні. Тут зовсім гарний такий, ну, може десь там, ну, волога скрізь, отак вони всі отут лежали в оцю, от, от, по цій окружності. Вологи їм всім хватало. Я трошечки доливав. Тут, ну, ось видно, вона мокре, мокре таке, воно мокре. Ось так. Ну, в общем, ось так. Все, всім, всім удачі, слава Україні, слава нашим захисникам. Всім пока.